Тому що я був таким ярим, ярим депутатом, який виступав проти безглуздої приватизації стратегічних підприємств України. Ну, до речі, от зараз питання Мотор Січі. Це ж підприємство, яке було побудовано усім народом України. Навіть ще й там частина народу з Радянського Союзу, ну, будувала. Це ж не один завод, там багато заводів в цю структуру входило. І незрозуміла це приватизація Богуслаєва, як до нього, як до директора заводу, у власність попав завод, який там коштує мільярди доларів, де він їх взяв і взагалі, ну, як це сталося? Це ж, в принципі, крадіжка там світового масштабу. Ну, я так кажу. І таких підприємств дуже багато, і ще є такі підприємства. Питання, як зробити так, щоб вони ефективно працювали. Ну, я думаю, що ті, хто приходили до нас, у яких немає таких підприємств, вони не можуть нам цього радити.